Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка сайту мейкап. За цим разом я замовила те, що в мене, як завжди, закінчується, дещо є на тестінг взяте нове. Ось така в мене за цим разом прийшла упаковка. Ну, не дивуйтесь, тому що буває інколи, коли я вам показую ось такі коробки з замовленням з мейкапу, вони навіть трішки більше, ніж у мене самого замовлення, тому що інколи буває, що я замовляю не тільки собі. Звичайно, показати те, що я замовляю не собі, я вам не можу, тому що я його не тестую, а зазвичай я вам завжди обіцяю у відео по мейкапу, що я протестую ці засоби і потім вам покажу в якихось своїх відеотестингах, відео з пустими баночками. Зазвичай я показую свої результати, що, як, чи сподобалось, чи ні, чи буду купувати і так далі. Тому е, буває часто, що я вам показую, можливо, хто звертав увагу, що коробка трішки більша за е, моє замовлення. Ось так. Постійно, як завжди, я вам говорю на початку відео, приходить ось такий чек. Ну, звичайно, бачите, чек також трішечки більше. Давайте розпочнемо з шампуню. Е, має він ось такий вигляд. Я вже його брала і в своїх пустих відео з баночками я про нього розповідала. Він мені дуже сподобався. Це бренд Hairbrust, здається, так, його, так правильно вимовляється. Давайте відразу ціну, щоб я не забула. Шампунь для зміцнення і росту волосся коштує п'ятсот сорок гривень. Ось така баночка, тут її триста п'ятдесят мілілітрів. До речі, в принципі, її надовго вистачає. Я мию своє волосся десь тричі на тиждень. Волосся в мене десь, ну, середньої довжини, будемо так казати. Такої баночки вистачає десь, ну, на місяці два точно. Мені вистачає. Кондиціонер за цим разом я не брала, бо минулий раз я брала шампунь і кондиціонер, він такого рожевого кольору. Кондиціонер мені також дуже сподобався. Ну, я хочу просто щось протестувати інше. До речі, буде на сьогодні і кондиціонер, тільки від іншого бренду. Щодо шампуню, він мені сподобався тим, що він, ну, саме перше я його брала проти випадіння, він дійсно контролює випадіння, буквально після першого-другого разу ви вже відчуваєте, що волосся не так випадає. Дійсно, він і зміцнює, і мені ще сподобалось до цих всіх компонентів те, що він добре очищує волосся, тобто нема у мене претензій навіть просто як до шампуня, тому що, ну, після нього волосся дійсно таке доглянуте, вимите, дійсно відчувається, що ви за нього віддали певні кошти. Подобається мені ось ця упаковка, всередині він такого прозорого, жовтуватого кольору, і е, в нього аромат такий дійсно, ну тут авокадо і коконат, є там трішки коконату, ну вона більше мені чогось такою якоюсь ванількою, цукерками е, має аромат. Ну, не знаю, мені він сподобався.
Тут ось так він відкривається, як звичайні шампуні. Представлені і інші продукти з даного бренду. Це британський бренд, він мені сподобався. Там є ще й сироватки проти випадіння, ну вони не дуже дешеві, бренд не дуже бюджетний, будемо так казати. Ну, я його взяла, тому що поки що, не знаю, він мені подобається. Замовила я вологі серветки від бренду Юніс. До речі, це бренд український, тому що колись я на цей бренд натикнулася у звичайному магазині, я їх брала, ці серветки. До цього я не знала. Вже на самому сайті було підписано, що це український бренд. Коштує вона дев'яносто дві гривні. Я вже брала такі, здається, ось тут полосочка така рожева, брала з блакитною, з зеленою. І в мене закінчується від Юніс така упаковка з ромашкою. Мені чомусь я на них підсіла вже дуже давно. Вони мені подобаються тим, що, ну, по-перше, ось ця упаковка, це я тримаю її, ну, в себе вдома, не ношу десь з собою. Для будь-яких таких речей, де потрібні вологі серветки. Вони, до речі, доволі великі. І мені ще подобається їхній ось такий цей мінімалістичний дизайн. Можна його навіть положити десь зверху, щоб він у вас на туалетному столику лежав. І у них ще мені подобається те, що в них парфумовані такі вони ці серветки. У кожного, кожен цей колір, різні в них аромати. Вони практично відразу зникають, але вони відчутні певні, певні там якісь хвилини. Тому мені ось вони дуже подобаються. До речі, на сайті Мейкап дуже часто буває, що їх немає просто в, в наявності. За цим разом були тільки рожеві, тому я їх взяла. В принципі, мені різниці ніякої. Мені подобається. Не завжди вони є навіть в магазинах по-різному. Ну, ось такі. Я рада, що вони є на даний момент на сайті Мейкап. Давайте вже, якщо про вологі серветки, я замовила ще меншенькі. До речі, від Юніс я хотіла також взяти ось ці менші упакування, які я завжди ложу собі в сумочку, але не було в наявності. Тому прийшлось брати інші. Я не знаю, правда, чий бренд. Взяла ось такі чотири упаковочки. Вони, здається, давайте відразу я скажу, скільки коштують. Вологі серветки. Дві я взяла з динею і дві інші з манго. По тридцять п'ять гривень одна ось така штучка. Тут їх п'ятнадцять штук. Ну, зазвичай я такі маленькі беру, тому що вони компактні, зручні. Такі ці ось з манго, ось такі мають вони вигляд. І з динею. По дві штучки я взяла, тому не знаю, я навіть ось такі речі беру у інтернеті, не знаю, мені подобається більше замовляти, купувати, там можна вибрати, придивитися ціну і так далі. Тому навіть ось такі товари, які можна, в принципі, взяти в будь-якому магазині, я купую в інтернеті.
Далі я взяла з міні-касети від бренду Gillette Venus. Мають вони ось такий вигляд. Я вже їх неодноразово показувала, коли я їх беру. Минулий раз останній я брала е, тут чотири штучки, я брала дві штучки останній раз, тому що на сайті Мейкап не було їх. Я їх беру, тут п'ять лез, і зазвичай люблю, коли чотири штучки, щоб їх було побільше. Звичайно, вони, коли ви їх берете велику кількість, вони коштують значну суму. Ну, мені таке підходить, я люблю, щоб потім не брати постійно, забуватися за них. Так, з міні-касети такі коштують п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Ось такий вигляд у них. Давайте я вам покажу, які вони всередині. Не знаю, чи хто, можливо, знає, чи не знає. Ну, ось такі вони всередині будуть. Я думаю, хто купував, знають. Тобто головка, вона знімається, є у вас ось ця ручка, вона у вас постійно, а голівку ви змінюєте. По п'ять лез мені підходять, тому я їх і беру. Далі взяла, це вже на тестинг я взяла, тому що е, такі товари зазвичай я беру у Avon, тому що вони доволі дешеві там. Це гель для інтимної гігієни від українського бренду vitaminclub. Від vitaminclub я вже брала крем для обличчя, і в мене, здається, крем для ніг є. Про крем для обличчя, до речі, я, напевно, в попередніх відео десь вже розповідала, він мені не дуже підійшов, а от крем для ніг мені подобається. Вирішила взяти щось інше, протестувати в даному бренді. Ось такий він має вигляд. Знову ж таки, в них все упакування такого темного, основа в них темна, а потім додавлені інші кольори. Тут гіалуронова кислота, ефірна олія і так далі. Очищення і зволоження. Тут її, я не пам'ятаю скільки, тут її двісті п'ятдесят мілілітрів, коштує двісті сорок гривень. Давайте всередині глянемо, який він має вигляд. В принципі, він ідентичний з упакуванням, ну, як завжди, в них такі засоби. Тут він з помпою. До речі, більшість товарів, заглядайте, в мене є YouTube Shorts, такі коротенькі відео. Там я показую більш детальніше ці продукти, показую упакування, показую, які вони всередині, свочі, тому можете заглядати, я їх час від часу викладаю. Ось такий гель взяла для тестування. Далі, знову ж таки, взяла для тестування, але як для тестування? У мене просто вже закінчується попередній крем. У мене чомусь креми розходяться дуже і дуже швидко для обличчя. Зазвичай я беру зволожуючі. Ось даний крем, це, знову ж таки, український бренд Mr.Scrubber. Давно він у мене вже лежить у <laughs> закладках, ніяк я його не замовлю. За цим разом вирішила все-таки замовити, щоб уже не відкладати, тому що, ну, наприклад, я часто бачу, підписана в інстаграм-сторінці на Mr.Scrubber, у них куча засобів, які хочеться перепробувати, ну, звичайно, не все відразу, тому що це все, знову ж таки, впирається в кошти.
Тут п'ятдесят мілілітрів зволожувальний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. Він такого світло-рожевого кольору, якщо вам буде видно. В лінійці ще є кілька е, різних кольорів, вони роблять різну функцію, кому яка потрібна. Е, такий крем коштує, <clears throat> крем для обличчя коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така є в них бірочка, яка фіксує і для того, щоб він не відкривався. Тут він, до речі, зручний, він з помпою. Ось такий має він вигляд. Хочу глянути, який він буде, текстура в нього яка буде. Ну, до речі, дуже приємна текстура, білого він кольору, ну вам видно його не буде. Я давайте вам детальніше його покажу в YouTube Shorts. Але сам крем непоганий. В них взагалі такі аромати у Mister Scrubber, такі вони, як на мене, мильні, і вони такі тонкі-тонкі аромати, не перенасичені, і такі якісь свіжі, і мені здається, що практично в кожному засобу вони не дуже відрізняються. Впізнаний, будемо так казати, аромат. Аромат ванни мені постійно чомусь в усіх їхніх засобах. Ну, непогана штука. Буду знову ж таки ним користуватися, потім вам щось скажу. З цієї лінійки, до речі, я брала, здається, сироватку, також в рожевому кольорі, тому що вона йде, ось ця рожева лінійка, вона йде на зволоження шкіри, тому я їх, її і брала. Е, так, давайте далі. Я ще взяла від Mister Scrubber е, скраб. Скраб я взяла, тому що, знову ж таки, повторюся, я за ними слідкую в інстаграмі, і вони часто виложують свої е, товари. За цим разом був якийсь пост про те, що про волосся, догляд, блиск і так далі. Там було два товари: скраб для шкіри голови і олія для волосся. Олію для волосся я поки що не купувала, тому що в мене є. А от скраб для шкіри голови мені потрібен, тому я його замовила. Має він ось такий вигляд, така невеличка металева баночка. Хочу його відкрити. І е, ціна такого скрабу для шкіри голови двісті сорок дев'ять гривень. Тут його, не знаю, тут, напевно, його чи сто, чи сто п'ятдесят е, міліграм, не можу сказати, ну невеличка баночка. Скраб для волосся і голови з протеїнами кератину та олією ши. Зараз хочу відкрити, вам показати всередині. Ну, має доволі Приємний такий аромат, і ось всередині така в нього текстура. Знову ж таки, текстура дуже схожа на той, що колись я брала, тільки з іншої їхньої лінійки. Всередині він білого кольору і такі є там зернинки. Схожа текстура, в них є ще лінійка скрабів для шкіри голови, такі більші баночки білого кольору, десь на каналі я дуже давно показувала. Я брала зволожувальний, але він мені не дуже сподобався, тому що ці крупинки, вони не вимиваються з голови, тобто вони не розтворюються під дією води. Взагалі краще брати, от в мене був, наприклад, соляний колись скраб, також, до речі, від українського бренду. Він мені більше сподобався, тому що сіль, вона розтворюється під водою. А от такі бувають, як крупинки, ось, ну не в цьому, бо це я не можу ще сказати, а попередньому скрабові від Mr.Scrubber, то вони не вимивалися. І коли вже волосся висушене було, я їх розчісувала, то де-не-де ось ці крупинки падали прям з голови, з волосся. Мені це, звичайно, не сподобалося, і я більше його не замовляла. Хоча дивлюсь, що тут структура доволі схожа. Ну, все ж таки, нічого страшного, я буду тестувати, я люблю таким <laughs> займатися. Плюс до всього тут його не так і багато. Подивлюсь, як це буде діяти. Тому ось так. Це просто вам порада, що ви, коли обирали скраби для шкіри голови, то дивилися, що, ну, на оці так звані крупинки, да, тому що можуть залишатися. Потрібно, щоб вони розтворювалися. Це буде набагато зручніше. Так, ну і давайте вже по містер Скраберу. Виходить, якщо була, напевно, якась акція на сайті від самого бренду, тому що я замовила два засоби, крем і скраб, і мені в подарунок від самого бренду, я так розумію, положили зволожуючий тонер для обличчя з мінералами. сімдесят п'ять мілілітрів, має він ось такий вигляд блакитного кольору. Мені дуже подобається, що він малесенький. Не знаю, чи це пробник такий, чи це повнорозмірний засіб, не можу сказати. Всередині такий освіжаючий аромат. До речі, ось ці тоніки, я їх не люблю взагалі ніякі. Тобто, ну, це протирання шкіри там перед кремами, сироватками я не дуже розумію. В принципі, можна цим займатися, але я не дуже полюбляю. Хоча від Mr.Scrubber я брала тонер, чи то тонер, здається, також був. Е, така була баночка, трішечки більша, з трояндою. Він був зволожувальний і він мені сподобався. Дійсно, він зволожував шкіру, не сушив, приємний такий аромат, хоча троянди я не люблю в таких штучках, ну, в плані доглядових якихось засобах, але він мені сподобався, він у мене стоїть, хочу перезамовити, але в зв'язку з тим, що постійно хочеться щось нове, то я не замовляю. Ну, за цим разом ось такий вложили. Він, звичайно, я не знаю, скільки коштує, тому що це подарунок, там у чеку фіксується як одна гривня. То ось так, знову ж таки, протестю. Хоча я знаю, що в них тонери непогані в Mr.Scrubber, тому можете звернути увагу.
Так, давайте далі. Е, давайте останній доглядовий засіб, а потім уже в мене трішки декоративки ще є. Е, я вирішила замовити щось інше в плані кондиціонерів. Е, здається, якщо я не па-, не помиляюся, це італійський якийсь бренд. Е, не знаю, як правильно, Ідебрей, напевно, чи як. Має він ось такий вигляд, він з помпою, і тут його, здається, триста повинно бути, да, триста міліграм. Ось такий він. Це для мене щось нове, я такого не бачила. Просто коли я шукала кондиціонери, я випадково набрала і він мені вибив. До речі, інколи я так люблю, коли сайт просто, ну, вибиває інші зовсім засоби, коли ви вбиваєте в пошуковик, що вам там потрібно крем, сироватка чи то кондиціонер, і вибиває зовсім інші засоби. Тому що їх дуже велика кількість і, звичайно, все ви знати і перепробувати не зможете. Кондиціонер цей коштує двісті тридцять чотири гривні. Ну, не є зовсім бюджетом, але він тут іде для сухого волосся. У мене волосся пошкоджене, сухе від фарбування. Не всі мені навіть маски, не то що кондиціонери, не всі мені маски допомагають. Хоча в мене є кондиціонер один угорський, не пам'ятаю вже, як називається бренд, Kallos, Kallos Cosmetics. Він, до речі, допомагає і він бюджетний. Ну, хочеться, звичайно, щось взяти інше, протестити і вам розповісти, тому я взяла ось цей. Тут він має назву Ice Cream. Ну, тут різні інгредієнти, не буду вам це все перечисляти. Тут взагалі вказано, що для сухого, кучерявого і фарбованого волосся. Ну, у мене сухе, фарбоване волосся. Хочеться, давайте я вам скажу, який в нього аромат в даного кондиціонеру. Ну, такий. Трішки парфуми, трішки чимось таким, щось мені нагадує цей аромат, щось давнішнє. Всередині він звичайний, як кондиціонер, такий біло-прозорий. Я надію, що він буде допомагати, тому що баночка невелика, кошти, в принципі, не геть і малі. Так, і ще в мене залишилася декоративка. Давайте до того, що я вже замовляла і вирішила перезамовити, тому що у мене наперед забігаючи, ну я вам пізніше розповім, у мене є підводка від Flormar, вона мені не дуже сподобалася, тому що вона відпечатується. Я вирішила поки що нічого іншого не брати, я взяла той самий лайнер від бренду Eveline, лінійка Varieté. Має вона ось такий вигляд. В попередніх десь розпакуваннях про неї я розповідала, і, здається, у протестованих, напевно, я вже розповідала, бо в мене її немає. Всередині вона має ось такий таку кісточку, чи то, не знаю, кінчик. Вона дуже непогана, її, в принципі, надовго вистачило попередній раз. А саме головне, що вона не дуже дорого коштує. Така підводка сто тридцять чотири гривні коштує. Ну і якщо у вас навише око, вам потрібно весь день ходити з макіяжем, е, якщо у вас жирніє око, то ця підводка витримає це навантаження. Як не дивно, ну вона витримує це все, тому що я вже нею провірила, ходила і весь день. Ну, звичайно, я на повіко ще ложу базу, трішки припудрюю повіко. Звичайно, це бажано робити, бо то вже буде супер навантаження на от таку підводку, але вона дуже і дуже непогана за таку ціну, тому я її поки що повторно взяла. Взагалі, потрібно робити по-іншому, тому що я трішечки неправильно роблю, я купую, довикористовую і купую щось нове, ризикуючи потім не мати взагалі косметики. Все одно провірені засоби у вас повинні все-таки постійно бути в наявності, а вже якщо ви щось берете на тестинг, то паралельно користуватися можна і тим, і тим. Тому на постійній основі вона в мене буде завжди. Я так вирішила, поки що нехай буде. Е, так, далі я знову ж таки взяла від Eveline туш для вій. Від Eveline туші для вій я взагалі ніколи не брала. Останню туш, якою я зараз користуюсь, вона з лінійки якраз Varieté, але вона мені не дуже сподобалась. Зараз я розповідати про неї не буду, звичайно. Я нею то користуюсь, але вона мені не дуже підійшла. Тому я вирішила взяти з Eveline щось інше. Там, до речі, маленька, невеличка кісточка, а я люблю, полюбляю великі кісточки, які роблять певний об'єм. Туш коштує сто сімдесят шість гривень. Має вона ось такий вигляд. Не знаю, чи ви її бачили. Тут big volume, великий об'єм, велика кісточка. Зараз я вам її покажу. Вона тут, здається, силіконова. Ця кісточка має вона ось такий вигляд. Ну, я говорила, і що кісточки я люблю великі. Аромат у неї звичайної туші. Ну і подобається мені, до речі, їхній ось цей дизайн, такий він люксовий, золоті такі упакування, вона легка, тут її, я не знаю, напевно, а, навіть дванадцять мілілітрів. Тобто повинно вистачити надовго. Буду її тестувати, взяла знову ж таки на тестінг, потім вам буду розповідати. І ще взяла одну річ від Eveline.
Також я вирішила трішечки більше дослідити цей бренд, тому що дуже велика кількість у них є продуктів. І, до речі, коли я шукала ось ці продукти, вірніше не ці, а шукала там крема і так далі, я натикнулася на те, що в них ще є доглядові засоби і немала кількість, тому буду знову ж таки ще брати, брати і брати. Плюс до всього, він доволі бюджетний, цей бренд, і доволі якісний. Здається, що деякі засоби навіть дешевше коштують за те, що вони роблять. За цим разом взяла я, тому що в мене закінчився темний олівець для губ. Я вирішила подивитися в eveline, ну, звичайно, на мейкапі не дуже багато їх представлено, тільки в наборах. І ось ці, що я взяла з точилочкою. Ось такий він, я думаю, ви його бачили. Він коштує сорок вісім гривень, дуже і дуже дешево. Тут номер чотирнадцятий, нюд, їх там доволі велика кількість. Тут ось така кришечка з точилкою, ось такий він на вигляд. Зараз давайте я вам його покажу, який він. Він, до речі, в принципі, мені сподобався. Його текстура мені сподобалася, дуже легко наноситься, пігмент непоганий. І він такого, ну, я такий брала, що він трошечки був темнуватий, але, як на мене, він не дуже нюдовий, він більш такий якогось такого червоного, темно-червоного, темно-коричневого такого кольору, такі в нього відтінки. Ну, напевно, на губах, я думаю, буде непогано вид мать свій. Ну, ось такий. Там, до речі, були і рожеві кольори, такі натуральніші більше. Ну, я взяла те, що в мене поки що закінчилось, тому ось таким чином. Ну, ось такий олівець від eveline. Так, і в нас з вами залишилися ще подарунки вже від самого мейкапу. Перше, це маска, очищуюча та відбілююча маска. Сейн, напевно, бренд. Ці маски вже мені ложили неодноразово, їх я ними користувалася, вони мені дуже подобаються. Вони такі дуже приємна, у них текстура білого кольору. Вони мені сподобалися. Стоять вони в мене в закладках. Ну, у мене поки що є ще маска, тільки закінчиться, я збираюся її знову ж таки замовити. І ще пробничок чи то тестер. Це сироватка. Це, так, це зволожуюча сироватка для нормальної комбінованої шкіри з алоє від бренду Garnier. Має вона ось такий вигляд. Все, в нас з вами вже пуста коробочка. Це все замовлення, яке я за цим разом замовила. Кому хочеться детальніше подивитися на продукт, деякі продукти я буду показувати у YouTube Shorts, тому туди заглядайте, дивіться. І, до речі, напишіть мені під цим відео, Тому що мені попередніх відео, попередніми, вірніше, відео мені писали, саме під відео мейкапом, що потрібні посилання на товари. Під цим відео я вам залишу посилання на товари. Якщо багатьом буде потрібно, щоб я залишила під відео саме посилання на товари, я тоді це буду робити. Тому що, ну, це займає певний час, ви розумієте, да, виставляння відео, підписи і так далі. Щоб я не робила це заради одної чи двох людей, щоб якась хоч частина людей дійсно користувалася тими посиланнями, над якими я буду сидіти, ну, не п'ять хвилин. Тому напишіть мені, будь ласка, чи це буде корисно, щоб я під відео вам залишала посилання на ці товари, які я замовила. Буду дуже вдячна. Я сподіваюся, відео вам було корисне, цікаве. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!